Так, 1, 2, 1, 2. Як мене чутно? Чи бачите ви мене? О, супер! Всім привіт! Всім привіт, з вами Вадим.
1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2.
Як мене чутно?
Як мене чутно?
Чи бачите ви мене?
Чи бачите ви мене?
Ехо, так, є деяке. О, супер!
О, супер!
Всім привіт! Всім привіт, з вами Вадим.
Всім привіт! Всім привіт, з вами Вадим. Як мене чутно? Чи бачите ви мене? Чи бачите ви мене?
Пристрій відтворення. А як зараз мене чутно? Краще стало? Зникло ехо? Міша, привіт, Богданчик, привіт, всім привіт. Чи зникло ехо і чи чутно мене, скажіть, будь ласка. Привіт. О, Саня, привіт. Самано, привіт, привіт. Що, напишіть, будь ласка, у мене просто ехо грає в наушниках, чи чутно його вам? Якщо його не чутно, то я не буду втрачати час. Всім привіт, з вами Вадим, всім привіт, з вами Вадим. Ехо, напевно, є все ж таки, да? О, ехо немає. Супер! Всім привіт! Знову таки, я вибачаюся за деяку затримочку, були деякі справи. Давайте зараз ми дізнаємось, хто ж виграв все ж таки всі нагороди. Дякую, по-перше, всім, хто приймав участь у цьому. Блін, це буде складно зараз. О, отак буде супер. Так, я, по-перше, дякую всім, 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 хто приймав участь у цьому, і ті, хто скинули 100 гривень, і ті, хто скидували менші суми і не приймали участі. Дякую вам всім, дякую всім, хто поширював цю інформацію, це теж було круто. Мені ехо не чутно. Супер. Приймання у мене. Боже, се на ехо, давай вже призи. Добре, зараз я вам дам призи. Так, в загальній кількості ми зібрали на даний момент, зараз скажу скільки, там, здається, без змін було. Це 54 650 гривень і 66 копійочок. Дякую вам величезне всім.
Сьогодні скину ці гроші на банку, всі скріни закину вам також у всі там у телеграми, у ютуби. І давайте не втрачати час. Дякую всім ще раз, хто приймає участь. І давайте будемо вже ми дізнаватися про те, хто виграв всі призи. Для того я створив от таку в Google Sheet базу даних. Ви бачите всіх людей, хто приймав участь. Як я казав, 100 гривень це квиточок, ось, і, виходить, ми йдемо до кінця. Всього у нас тут 537 чисел. Для цього я використаю Google сайт, і ви, як бачите, він вміє змінювати циферку на будь-яку, яку він вважає за потреби. Тож, якщо ви виграєте, дякуйте йому, якщо програєте, теж можете дякувати тільки йому. Перше слово... І ще один ще моментик, що, будь ласка, ті, хто виграють, якщо ви зараз на стрімі, або якщо ви будете у записі дивитися, або побачити там пост, то напишіть, будь ласка, що мені у Телеграм, щоб я знав, як вам це слати. Або Нова поштою, Укрпоштою, там, в Києві віддати, чи Міст Експрес. Тобто, що напишіть, будь ласка, як вам буде зручно. Так, по-перше, у нас Спайдермен, отака фігурочка. Як ви бачите, тут всі числа. Давайте ми дізнаємось, хто виграв Людину-павука. Так, і ще дякувати ЗСУ можна, бо це найголовніше насправді, що дякувати ЗСУ треба завжди. Так, давайте, хто виграв Спайдермена? Жмем кнопку 3, 2, 1, і у нас виходить число 197. 197. У нас виграв Дмитро Малюченко. Ось, я тут ставлю позначку Людина-павук Funko Pop. Будь ласка, напиши мені у приватні у Telegram, як тобі віддати цей подарунок. І дякую ще раз, що приймав участь. От такий Funko Pop. Далі у нас буде комікс про кіберпанк запакований. Я читав його. Ну, це не прям, це у мене свій є. І це класні що комікси, хто не читав, я дуже-дуже раджу. Їх два і буде скоро третє. Давайте ж дізнаємось, хто виграв комікс. Раз, два, три. Танос прийде. 496. 496 у нас... 496 у нас Артем Гармаш. Ось, скинув вчора гроші. Дякую величезно. Комікс Кіберпанк 2077. Супер. Це ми відкладаємо. Давайте далі у нас буде йти. Артбук. Великий артбук. Це Любов, смерть та роботи. Це теж класний. Ось. Зараз ми дізнаємось, хто його виграв.
Беремо сюди. 1, 2, 3. Смерть роботи, пройди. 133. 133 у нас вийшов Даніел Клецов. Дякую тобі величезне. Напиши, будь ласка, артбук, смерть та роботи. Так. Далі. Далі у нас це годинник Дедпула. От такий. Годинничок Дедпула, хто виграв теж. Давайте ми подивимось. Раз, два, три. 195. 195. Знову таки Дмитро Малюченко. Малюченко. Ось, два подарунка виграв. Дмитро, Дедпул, годинник. Вітаю, Дмитро. Що напиши, будь ласка, у приватні. Далі у нас це капелюх Веном. Ось. Це не капелюх, а шапка, точніше. Давайте ми дізнаємось. Я сподіваюся, що виграє інша людина, а не Дмитро. І не через те, що я не хочу, щоб і Дмитро виграв, а просто через те, що він приймав участь. 195 було, і ми жмем 235. 235. Це, напевно, так, це Ярослав Левченко, один із спонсорів каналу. Ось. Шапка Веном. Шапка Веном. І цікаво, що Ярослав у тому році ми збирали на ЗСУ збір, і було, що не шапка Веном, а The Deadpool кепка, і він виграв теж. Тож у нього тепер є і на літо, і на зиму. Так, давайте далі. Далі у нас це шапка Гриффіндора. Здається, так, це Гриффіндор, це Гаррі Поттер. І у нас що буде за число? Число 302. Так, 302 у нас число Станіслав Волошенко. Або Станіслав Волошенка. Дякую тобі за участь. Напиши, будь ласка, мені у приватні. Так, шапка Гаррі Поттер. Так. У нас ще 4 слоти. Перший – це фігурка злого лорда, ім'я якого я не можу назвати. Це Гаррі Поттер. Давайте ми дізнаємось, хто виграє цю фігурку без імені. Ту-ту-ту йде. 127.
127. 127 у нас. Це Катерина Юркова. Дякую тобі за участь, Катерина. Напиши теж, будь ласка, фігурка Гаррі Поттера. Так. Далі у нас йдуть ще два призи. Із маленьких і великих один. Так, давайте так. От такий Джокер. Зараз ми дізнаємось, хто виграв Джокера. Генерувати число 118. 118 у нас це Андрій Копитко. Або Андрій Копитко. Ось, дякую тобі за участь, Джокер. І також я вважаю, що буде, ну, це занадто якийсь, що подарунок і маленький. Я дарую Джокеру плюс один місяць подарунку Telegram Premium. Ось. Що напиши, будь ласка, мені. Далі у нас йде такий самий, але The Captain America. Дізнаємось, хто його виграв. Тут я трішечки поправлю. Генерувати 431. 431. Вот, це виграв Олексій Патралов. Дякую тобі велике. Тут я напишу Кеп. Кеп. Америка. І один місяць преміума. Дякую величезне. Ну і останнє це подарунок, це чашечка, от така велика-велика чашечка Володаря Перснів. Одна чашка, щоб правити всім. І ми дізнаємося зараз останнього переможця. 459. 459. Майже виграв котик без даних, але виграла Катерина Таланцева. Ось, у неї був один слот лише, і вона виграла. Вітаю, вітаю тебе величезне. Так, Володар Перснів. Супер, чашка. Дякую всім ще раз, що приймали участь. Це супер круто, що ми зібрали таку суму велику. Це 55к, це супер велика сума, як на мене, за місяць. Дякую і Дмитру Іванову за те, що дав що багату кількість цих нагород. Дякую Сідні Суїні за те, що вона є, і дякую кожному з вас. Так, гляну зараз чатик, якщо ви не проти. А що повтори бувають? Так, бувають, тому що, як я казав, 100 гривень – це один квиток. Тому що, можливо, це і все, і всі виграли.
Я б міг виграти всі, наприклад. Далі у нас, що нічого собі підкрутка, ну все, розходимось, розіграш проплачений. Абсолютно проплачений вами, причому, що кожному з вас. Що, до речі, Вадим, не видно низ таблиці, тому показую посередині номер. А, я вибачаюся, я думав, що видно. Ну, ця табличка є, що кому буде цікаво, то можу я скинути прямо лінк на неї, де можна все побачити і глянути, що вся інфа була вірна, там і по датам прямо йде. Я там не писав і телефони, і телеграми, хто писав мені у Монобанці, тому я думаю, що це не буде ще порушення прав авторських. Так, що у нас далі? А хто отримав Кіберпанк комікс? А я ж казав, там треба пошукати. Шапка Гаррі Поттера, шапка Веном, Дедпул годинник. Так, артбук Смертороботи Даніл виграв. Зараз знайду. Кіберпанк. Ось. А Кіберпанк виграв Артем Гармаш. Ось. Так, привіт, та хто отримав Кіберпанк? Артем Гармаш, точно. Артем Гармаш тут. Вітаю всіх переможців. Тепер можна і гульнути. Я його знаю, я можу написати, спитати, але я теж хотів. По келиху за переможців. Так, по келиху за переможців. Ще раз вам дякую велике за участь. Найголовніше, продовжуйте донатити своїм знайомим на маленькі збори. Я сподіваюся, ну я вже знаю, що буде ще один збор на цьому каналі, на каналі у кінці квітня, і не тільки на цьому каналі, там буде велика колаба. Про це я скажу трішечки пізніше. Ось, і напевно, якщо я сам не піду у армію у найближчий час, то напевно збори будуть тепер раз десь на місяць, на 2 місяці, десь так. Ось, ще раз всім дякую, я буду радий, якщо ви напишете мені у приватні повідомлення, і я вам завтра вже зможу всі, всі, всі подарунки і відправити. І келих за тебе. Дякую, дякую, Поху. Привіт. Ну і що? Ще із хороших новин, що хотів сказати, що відосик по The Ghostbusters трошечки йде краще, ніж я очікував. Ось, до наступного відео у нас залишилося 1700, ні, там навіть 1650 ще переглядів. Тому готуйтеся, я готую таке саме велике відео. Цікаве відео буде насправді, факти, які я сам не знав багато чого. Я думаю, вам буде цікаво насправді. От, про історію кіно. Ну а так, заходьте на ТВОЄ КІНО Плюс, там буде у найближчий час, напевно, 3 огляди. Це буде Непереможний другий сезон, це Monkey Man і фільм Птушкіна. От. Я гляну його у четвер, мені дуже-дуже цікаво його подивитися, тому що я обожнюю Птушкіна.
Ну, я так, все. Всім дякую. Всім дякую, до побачення. Всім, що найголовніше, це, будь ласка, щоб бути у безпеці. Ось. Все. Всім пока.